Під одним із минулорічних відео, чому не потрібно видоювати козу відразу після окоту, я отримала ось таке запитання. А чи здоюю я молоко для козенят? Отже, коротенько іще раз для новеньких підписників. Значить, що взагалі відбувається з раціоном, з маціоном, зі станом кози під час кітності, сукозності? Е, в козі розвиваються, ростуть козенята. Да? Це може бути одне, два, три, чотири і навіть п'ять буває. Рідко, але буває. І, звісно, кожен плод тягне на себе з мами кози всі поживні речовини. Тому, саме тому слід приділяти доволі велике значення і раціону, і маціону кози. Козенята тягнуть на себе дуже багато кальцію. Потім настає момент окоту, окозу. І під час саме цього окоту коза втрачає іще велику кількість кальцію з відходженням навколоплодних вод, з відходженням плаценти і так далі. Тобто у кози йде кальцієве виснаження, можна так сказати. І якщо ми здоїмо козу відразу після окоту, то з віддачею молока чи то молозива коза знову таки втратить величезну кількість кальцію. І цим ми можемо добити нашу тваринку. Тим паче, якщо під час окоту вона не отримувала ніяких додаткових надходжень цього кальцію. Саме тому я раджу приділяти особливу увагу, да, особливо на п'ятому місяці. Даємо кальфастонік, я вже про це неодноразово казала. Далі, під час е, окоту, як почався окот або по його завершенню, саме тому я ставлю кожній козі коктейль. Це може бути саме у вигляді коктейля, тобто кальцій, аскорбінова кислота і глюкоза. Також це може бути просто кальція-глюконат або кальція-бороглюконат. Раніше я ставила чистий кальцій, зараз я ставлю підшкірно коктейль. В перший день окоту його можна робити навіть двічі. Тобто, як тільки коза почала народжувати, перший раз робимо, і другий раз робимо по завершенню окоту. Потім повторюємо ще чотири дні. Це для того, щоб допомогти організму нашої рожавшої кози, котившоїся, як можна швидше відновитися. І саме цьому в жодному випадку не можна відразу видоювати молозиво. Тобто, молозиво краще за все здоювати десь через шість годин після окоту. Звісно, козенят потрібно годувати. Тому, коли коза окотилася, особисто я здоюю молозива тільки щоб нагодувати козенят. Приблизну кількість я вам можу навіть сказати. Це сто-сто п'ятдесят мілілітрів приблизно на одну голову. Тобто народилось одне козеня, значить сто-сто п'ятдесят. Народилось двоє, відповідно двісті-триста. Народилось тройко, значить триста, ну триста п'ятдесят там. Козеняті не потрібно зараз, щоб ви влили в нього півлітри. Козеняті потрібно, щоб в перші години його життя в його сичуг потрапило молозиво. А кількість його неважлива. І саме тому я раджу не видоювати ваших кізоньок. Це не стосується тих випадків, коли коза дуже молочна, коли коза дуже налила вим'я, і з неї прямо аж воно тече і його розпирає. В такому випадку, звісно, її потрібно здоїти, але не повністю, її не потрібно доїти, її потрібно піддоїти. Що таке піддоїти? Це ви здаюєте кількість молозива рівно стільки, скільки ви бачите, що спала напруга з вимені. Без ніяких масажів, без ніяких додоювань і видоювань останніх цівочок. Просто піддоїли. Всю остальну кількість молозива видоюємо при наступній дойці.
Тобто, я думаю, зрозуміло відповіла, так? Козенятам, звісно, молока, молозива потрібно здоїти, але в такій кількості, аби тільки воно до них потрапило. Велика і велика помилка багатьох, хто видоює відразу. Занадто велика. Ви цим тільки шкодите вашій улюблениці. Кози, які високодойні, кози, які налили добре вим'я. Знову ж таки, піддоюємо, але не до кінця видоюємо. Ось саме тому я раджу не видаювати повністю козу, але при цьому слідкувати за станом її вим'я і обов'язково, звісно, нагодувати ваших козенят.